Голова, живіт, голова, Ілюха, надо. Лівий животик, правий на голову. Тільки не кидайся. Давай, давай, сам передня в роботі, Ілля. Передня в роботі. Кидай ручку, дьоргай його. Ну! Ну, зміщуй голову. Закінчуй по печені чочі. Давай, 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 Ілля, ну що ти стоїш, гуляєш? Ну і тут під на ньому підхоплюй, що ти стоїш? Підхоплюй відразу, Ілюха, не стій. Дьорни його. Опа! Дьорни. Вище ручку. Що ти за ним ходиш по колу, Ілюха? Працюй! Ну! Ну, підхоплюй. Печень закінчуй. Закінчуй живот, кажу. Ілля, закінчуй по голові. Не ходи, давай працюй. І тут! Ну що ти відпускаєш його, блін? Уклон атака відразу, давай. Витягни на уклон, кажу, зроби. І тут бий. Закінчуй по животу, по печені. О.